Осіріс – головний і зелений бог Дуату, єгипетського світу мертвих. І якщо ви подумали, що він зелений, бо зомбак,
Так мене ще не принижували.
то ви не зовсім помилилися. Так, його воскресили із мертвих, ну, було діло. Але причина такого кольору шкіри криється в іншому. В чому? Потім розкажу. А зараз послухайте, про що ми ще тут говоритимемо. Про функції Осіріса, його пакосного брата Сета, дуже, навіть, як на мене, надто люблячу дружину Ісіду, як помер, як воскрес і що робив перед тим, як знову вмерти.
Та ну, знов!
Ну і ще інформацію про те, чим цей пан займався в утробі своєї матері разом із сестрою, ми також не оминемо. Ну, по-перше, Осіріс не такий древній, як це може здаватися. Вперше його згадують в єгипетських текстах в період 5-6 династії. Для наглядності про древніх богів, таких як, наприклад, Хенті Аментіву, писали ще в додинастичні часи, а от Осіріс з'явився на міфологічному полі лише через десь, ну там, 600-700 років. Звідки він взявся, ну, чи хто його придумав, неясно, але й не дуже темно. Теоретично можна дослідити його походження, аналізуючи його же ж ім'я. Але є ж цілих 14 версій походження того імені, тому хизи. Є варіант, що це якесь запозичене божество з Месопотамії або Вавилону, а туди воно потрапило з Сирії. Також є версія, що Осіріс – це насправді богиня, яка потім чомусь з невідомих причин, перекваліфікувалася в бога. Проте єгиптологи вважають, що ця версія не дуже компетентна, але вона є. Також ім'я Осіріс інтерпретують як старець. Тож, можливо, це просто був хтось дуже старий і мудрий. І вже з часом, коли розповіді про нього почали набирати популярності, люди зробили з нього бога. Коротше, як би там не було, Осіріс все одно став дуже важливою постаттю в єгипетському пантеоні, бо це ж, царське божество. Він, між іншим, уособлював всіх померлих фараонів Єгипту, тобто був таким собі духовним патроном царів мертвих єгипетських. Більше того, Осіріса ототожнювали з сонцем, але не нашим людським сонцем, ні. Він був сонце, котре освітлює Дуат, єгипетський світ мертвих. Ну, що, в принципі, логічно, бо він був царем того самого світу мертвих. От. До слова, кому цікаво, наше людське небесне сонце – це Ра.
Ну і раз ми вже за це взялися, то давайте поговоримо, які ж ще є функції у цього бога, окрім як царювати і освітлювати світ мертвих. Він бог розливів Нілу. В текстах його ще називали свіжа вода, тому що без нього земля би була пустелею, а сільське господарство десь на рівні, рису, який надумали виростити в дитячій пісочниці, наприклад. Наступна функція логічно витікає з попередньої. Він бог розвитку циклу рослинності. Особливо рослинності, яка проростає. Особливо зерна. Якщо вірити тим самим древнім текстам, то вся рослинність росте із його ребер. От саме тому він і зелений. Аби сте знали. А ще, якщо ви раптом побачите серед всіх непонятних єгипетських зображень мужика, який лежить, а з нього росте щось похоже на зерно, знайте, це Осіріс. Все, це єдине, на чому більшість сходиться. Далі там можна голову зламати, хто він таким, чим займався і за що відповідав, тому що дані про нього беруться з абсолютно різних джерел. Текстів пірамід, текстів саркофагів, книги мертвих, гімнів, які писали різні фараони, пісень Ісіди і Нефтіди і інших джерел. Тому й не дивно, що опис про нього змінювався залежно від того, хто і коли його описував. Знаєте, навіть сам Осіріс, напевно, би не розібрався, ким він був в тому чи іншому конкретному випадку.
Хто я?
Ну а тепер давайте перейдемо до більш зрозумілого і до більш епічного періоду існування нашого головного героя. Будемо говорити про те, як він двічі склеїв ласти і один раз воскрес. Для давніх єгиптян ця тема, походу, взагалі була табуйованою, тому що вони в своїх текстах як могли уникали того самого моменту, як помер Осіріс. Але ми не древні єгиптяни і уникати цього не будемо. Так само, як і грек Плутарх, який в свій час поперся туди, в Єгипет, все вивідав, записав і нам гарненько передав. Так от, Осіріса є, ну чи був противний брат Сет. Але це він на наш розсуд противний. Єгиптяни так не вважали, і навіть єгипетські царі своїх дітей називали на його честь, вже не кажучи про простих простолюдинів. Стоп. Про простих людей. О. Так от, цей противний брат Сет не був згідний з тим, що саме Осіріс володарює над всім Єгиптом. А він, може, теж хотів володарювати над всім Єгиптом. Чого це саме Осіріс? Чим він кращий?
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Але ні імпічментом, ні революцією, ні добровільною передачею влади, ну, не пахло від Осіріса до Сета. Тому останній вирішив схитрити. І почав розробляти хитрий план, суть якого полягала в тому, аби запхати Осіріса в труну, точніше в саркофаг, і викинути куди подальше. На перший погляд може здатися, що за бред. Але повірте, бред буде дальше. Важливо знати, що Сет доволі довго промишляв проти нашого головного героя і то і діло намагався відібрати від нього владу. Але в останнього була дружина, тере сестра Ісіда, яка пильно за тим слідкувала і не давала Сетові натворити ділов. Тож Сет, зрозумівши, що так напряму в нього нічого не вийде, вирішив піти хитрим шляхом і зробити, таке кидалово в стилі сюрприз в коробці. Він якимось чином примудрився зняти мірки з Осіріса. Може, знаєте, сказав: ой, братику дорогенький, я тобі хочу подарувати дизайнерський костюм від фараон Версаче.
На!
О. Потім по тих мірках зробив саркофаг, який ідеально підходив під розміри Осіріса. Потім зробив тусу, покликав на неї купу народу, включаючи Осіріса. Там почав якісь дурнуваті конкурси проводити, типу, ну не знаю, мумія з туалетного паперу. І, звичайно ж, був конкурс з тим саркофагом. Хто влізе, той молодець, той і получить скриню з багатьма скарбами. Ну, за те, що влізе. І вгадайте, хто ідеально помістився? Хоча правильне питання тут – як можна бути таким наївним, щоб добровільно залізти в саркофаг, який підготувала особа, яка прямо світиться бажанням тебе позбутися? Але божественна логіка не для наших смертних розумів. Або, може, Осіріс просто повірив в силу братської любові. Проте дарма. Бо ж як тільки наш головний герой на диво ідеально туди помістився, Сет зі своєю бандою тут же підскочили, хрясь, кришку закрили, клац, замок прочепили і пігнали до води. Викинули той саркофаг в воду, аби та несла його куди подалі, а та його взяла і занесла в море. Сталося це на 28-му році правління Осіріса. Ісіда ж, дізнавшись, що її брат-чоловік, ну, в одному флаконі, зник десь в морських нетрях в дизайнерському саркофазі і, підозрюю, костюмі, Дуже, ну, не здуріла, а дуже сильно почала горювати. Вона підстригла своє довге волосся, вдягнула скорботний одяг і пішла в рейд по світу шукати Осіріса. Зупиняла кожного перехожого і питала: «Добрий день, а ви саркофаг у воді не бачили?» І о диво, деякі бачили і давали їй наводку, де шукати. І вона таки знайшла той саркофаг із тілом Осіріса, забрала його до Єгипту, тримала при собі і оберігала. Спитайте, нащо? Та бо в неї був план воскресити його. Була скликана божественна рада на чолі з богом мудрості Тотом. І вони там стояли і думку гадали, як би то їм вернути Осіріса до життя. Спойлер? Придумали, але пізніше. Але поки вся ця божественна тусовка сиділа і чухала свої ефірні потилиці, думаючи, як би то вернути Осіріса з того світу, Сет, не будь дурний, все пронюхав. І аби точно ніхто не воскрес, навіть випадково, він взяв і розчленував тіло Осіріса на 14 частин, котрі розкидав по всьому світу, аби вже точно-точно повстання з мертвяків не відбулося. Геніально! Могли би подумати ви, але Сет не врахував одного. Ісіду, таку жінку, треба ще пошукати. Вона, значить, як то взнала, включила свій GPS-навігатор в серці і пішла по тому цілому світу шукати, запчастини свого чоловіка. І знаходила їх. Коли знаходила, брала, несла в одне певне місце в Єгипті і торжественно ховала. Та й так торжественно, що потім свята Осіріса єгиптяни повторяли оці всі сценки, як ніби Ісіда захоронювала Осіріса. Такий був ритуал. О. Але, значить, Ісіда всі частини, ну, так би мовити, свого чоловіка зібрала, окрім фалоса, бо то з'їли риби.
Хто-хто?
Та риби. Поховала ото торжественно в одному місці і знову зібрала божественну раду, аби знову вчергове подумати, як ж того Осіріса вернути до життя. І знаєте що? Їм це вдалося. І Осіріс воскрес і часу не тратив, а пішов мститися Сету.
Bye-bye.
Так би було логічно, але так не сталося. Він, значить, взяв Ісіду і зачав з нею сина Хора, він же Гор, а потім знов помер. І вже після другої смерті став володарем Дуату. Нагадаю, це єгипетський світ мертвих, який, до слова, хтось тоді створив спеціально для Осіріса, аби він там правив. Ну, принаймні так кажуть.
Коли Гор підріс, подякуємо за це Ісіді і її сестрі Нефтиді, які його захищали від Сета, бо той хотів його неодноразово прикакошити, Осіріс почав являтися малому ві сні. І являвся він йому в тій чи іншій формі і вчив його різним знанням, дав силу, а також зброю, аби той міг помститися Сетові і відновити світовий баланс. Ну такое, щось він мені взагалі не подобається. Це типу жінка його захищала від Сета, помститися за свою смерть. Він доручив своєму синові. А він що? Зерно на ребра грустить? Так от, бились Гор із Сетом довго і нудно. Гор завжди перемагав, але не до кінця. І в якийсь момент їм то надоїло, і вони подали в суд, який теж довго і нудно розглядав, хто ж та має по праву бути правителем того Єгипту. Але нашого нам ото довге і нудне, якщо є наступне. Одного разу Гор чергове побив Сета і привів його зв'язаного до Ісіди. І тепер питання, що вона зробила з тим зв'язаним Сетом? Сама натовкла пику Сету, розрізала його на 14 частин так, як він розрізав її чоловіка, відпустила Сета. Відпустила! Відпустила, блін! От вона, яка великодушність в цій красі. Але Гор такого жесту не зацінив. Він від обурення взяв і скинув з голови матері її царський вінець і розбив його. Гімно мале, що скажеш? Тоді замість вінця, який вже неможливо було поремонтувати, Ісіді взяли і наділи коров'ячі роги. І нічого смішного, тому що не вінець красить богиню, а богиня вінець. Але є і інша версія цієї історії, де той Горисько голову своїй матері відрубує. Проте мудрий Тот не дав їй померти, приліпивши замість жіночої голови коров'ячу. Ну, не ідеально, звичайно, але єдиний, кого тут треба засуджувати, так це Гор. І що придумав? Голову своїй мамі рубати, ну капут. То, коротше. Ну і на кінець цікавинка від Плутарха, яка, можливо, пояснить, чому Сет так недолюблював Осіріса. Останнього був зв'язок, в результаті якого з'явилася дитина з ще однією дамою – Нефтидою. А знаєте, хто вона така? Дружина Сета. Ну і сестра Сета заодно. І Осіріса, і Ісіди за замовчуванням. Так от, ці двоє зв'язалися ще в утробі своєї матері і народили Анубіса, якщо би кому було цікаво.
Сет же ж по логіці це все бачив і, можливо, йому хотілося бути разом з Ісідою, і здавалося це логічним, ну бо ті вже двоє мають дитину, значить я маю бути з Ісідою, бо в нас дитини нема. Або він просто не хотів бачити перед собою та ще й поклонятися колишньому своєї теперішньої дружини Нефтиди.